Вітаю всіх в ось такому магічному осінньому лісі. Жовті листя. Ну і, звичайно, йде дощ, що нам сповіщає про те, що теоретично би вже могли бути гриби. А нас цікавлять, які гриби? Цікаві гриби. Тож саме на них сьогодні ми і приїхали. Не знаю, чи будуть білі, але цікавинок буде безліч. Ось цей гриб на сьогодні у нас буде перший, такою довгою ногою. Це в нас часничник великий. Може, ви ніколи його не бачили, чи думали, що це воно таке, коли знаходили. Цей гриб специфічний, дуже цікавий. Сьогодні я про нього розповім, але його можна замінити з багатьома, багатьма видами міцен. Тобто поруч може рости щось зовсім, зовсім інше. Іншого кольору, іншого виду і вже не їстивне. А ось часничник великий, їстивний і дуже цікавий. Чим же ж такий цікавий часничник великий? М-м. Ароматом. Від слова часник, тобто часничник, є, звичайно, часничник звичайний, ось така тавтологія. А, Але цей великий. Тут чехи його називають špička cibulová, що значить, що в нього вже назва більше до цибулі. Питала я у діток маленьких, чим воно вам пахне? Ніхто мені не сказав чесник, сказали порей. Цибуля порей. Але мені він просто неймовірно пахне чесником. В нього дуже світлі такі кремові широкі пластинки. Саме від них йде цей аромат. М, такий чесничний, чесничний. Ця ніжка, вона чорна, як і в того чесничника маленького, дрібного, звичайного, також чорна ніжка, така темна. А то у цього ця темна ніжка також має смак чесничку. Дуже виразна. Дуже виразний цей смак, він такий просто чесник-чесник, от немов ти їси а, свіжий-свіжий чесничок. А це гриб. І в ньому є щось подібне до чеснику. У чесничника, у якого завгодно чесничника, а, є в складі сполука а, така дуже схожа, тобто на сполуку, яка є в часнику, або взагалі в усіх е, рослинах, цибулевих рослинах, це аліцин. Саме він дає цей смак і цей аромат. Якщо ми ріжемо часник, подрібнюємо, то в нас ця сполука якби виникає, вивільнюється. І е, так само, якщо ми ось так будемо жмакати плодове тіло цього чесничника великого, також буде вивільнятися аромат і смак. Тобто будемо його різати, будемо відчувати чесник. Ось така загадка. Але моц я цей гриб збираю, збираю із ніжками, майже з усією, ось так. Він відламується, не треба його навіть різати. Я його сушу, а потім з нього роблю таку чесникову приправу, в якій немає навіть трішечки чеснику, але є повністю і смак, і аромат чеснику, що дуже цікаво. Але приправа лише грибна. Тож, перший гриб до мого кошику.
Це також він, нехай шапинка і темніша, але <laughs> буває так, що гриб один екземпляр не схожий на інший. Головне запах. Якщо ви його відчуваєте погано, робите ось так, трете пластинки і починаєте вже все добре відчувати. Ось цей вже старий, цей не беру, хоч він і чорну ніжку має, все як треба. Старі гриби збирати не можна. Це нормально. Красуня — це в нас лаковиця аметистова. До речі, їстивний гриб. Має ось таке цікаве фіолетове забарвлення, яке шкода, але після відварювання або смаження зникає. Так, ви зрозуміли, гриб їстивний, схожий на нього гриб — це деякі міцени і, звичайно, рядовка фіолетова. Але мало того, що вони схожі, вони ще й дуже-дуже відрізняються.
Якогось особливого запаху у лаковиці аметистової немає. Ну, просто такий грибний, легкий аромат. На зрізі, звичайно, можна було б і розірвати, але є в мене ніж. Щіточку я тут не використаю, немає якогось смисла. На зрізі також фіолетовий гриб буває меншого розміру, ніж цей, буває більшого. Збирають в основному шапинки трішечки більшого розміру, і якщо їх при консервації додати до інших грибів, то оцет цей колір трішечки стримує, якби до фіолетового, і в, потім в баночці плавають такі фіолетові грибочки. Наприклад, якщо ви щось консервуєте, можна так додати барв. І ось за один метр від лаковиці аметистової мені вдалося знайти гриб цей самий, який схожий, тобто рядовку фіолетову. Зараз ми на них навіть подивимося, чим же вони схожі або відрізняються. А ось це вже рядовка фіолетова. Не завжди вони ростуть ось так купкою, іноді і по одинці. Так. Також гриб яскравих таких казкових кольорів. Фіолетова ніжка, фіолетові пластинки. Шапинка може бути іноді фіолетова, іноді ні. Іноді ось така вже потемніла, але знизу повністю фіолетова. Для порівняння лаковиця аметистова, незалежно від того, що екземпляр менший, можна бачити, що пластинки різні, тобто лаковиця аметистової вони такі широкі і рідкі. У рядовки фіолетової дуже часті, такі вузенькі, маленькі. Так, який же зріз у рядовки фіолетової? Іноді буває таке, гриб фіолетовий, а зріз білий. Ні, також фіолетовий. Тобто по зрізу не впізнаєте. Головне, що і той, і той гриб їстивний, але рядовка фіолетова краще тримає свій колір. Я рядовку фіолетову і мариную, і навіть пробувала її сушити. Дуже класний їстівний гриб.